Вітаю, це Байдак Василь. Ось вам історія. Колись, записуючи цей подкаст із програмним директором Arthouse Traffic, я дізнався, що можна просто взяти і купити фільм для кінотеатрів. І не вагаючись, ми разом із ними придбали бразильський роуд-муві «Блакитна стежка». Гадаю, що з цією історією вам ще цікавіше дивитися цей фільм, хоча і без цього це суперкласне кіно. Запрошую вас, і ось його трейлер.
Що тут відбувається?
Ви Тереза, власниця цього будинку? Це відзнака від уряду.
Відзнака.
Так, через ваш вік.
Коли це старіння стало чимось визначним?
Перевірка документів.
У мене ще 3 роки в запасі.
Вам треба негайно йти до міської ради. Ясно?
Мені їхати в цьому зморшковозі?
Ти ж знала, що поїдеш до колонії.
Я не знала, що це буде так скоро. Ще є речі, які я хочу зробити.
Що сталося з жінкою, яка приходила помитися?
А ти? Що ти збираєшся робити в Ітакеотіоці?
Я хочу забезпечити собі місце в раю.
Але що ти хочеш зробити з грішми?
Я куплю собі свободу, перш ніж мене арештують. А літати страшно?
Чим стрьомніше, тим крутіше.
Ти не боїшся поліції?
Ніхто не може мене зачепити.
Не дозволяйте ставати вас на шляху.
Давай, давай! Кажуть, воно має магічні сили. Ти зможеш побачити майбутнє. <laughs>